Вітаю! Для того, щоб наша з вами програма правильно виконувала обчислення, нам потрібно вміти правильно записувати математичні вирази. На попередньому уроці ми з вами розглянули математичні оператори і стандартні функції. І зараз ми спробуємо подивитися, як записуються математичні вирази мовою програмування. І потренуємося. Маємо математичні вирази. І давайте потренуємося записувати їх мовою програмування. Почнемо з простеньких виразів. Перший вираз x мінус y. Мовою програмування він буде записаний точно так же. X мінус y. Другий вираз, він у нас має вигляд дробу. В чисельнику а плюс b, в знаменнику п'ять. Якщо ми запишемо цей дріб так, як він є, а плюс b поділити на п'ять, то у нас буде пораховано неправильно, бо першою виконується команда ділення, а тільки потім додавання. Буде в нас b поділити на п'ять, а потім тільки прибавити а. Таким чином не забуваємо про дужки. Для того, щоб цей вираз математичний був обчислений правильно мовою програмування, ми повинні чисельник взяти в дужки. Таким чином у нас виконається спочатку операція в дужках, а потім операція ділення. Ось так у нас записується правильно цей дріб. Наступний m квадрат плюс два ем плюс n в кубі. Записуємо. Ми вже знаємо, як підносити до квадрата m до другого степеню плюс два ем. Причому в математиці знак множення він мається на увазі, але не пишеться. В програмуванні завжди його потрібно писати. два помножити на m. І плюс n у третій степені. Ми можемо використати функцію pow. В дужках у нас n, три. Закриваємо дужку. Наступний математичний вираз одна третя х мінус чотири. один поділити на три помножити на х і мінус чотири.
Наступний вираз c поділити на чотири плюс d поділити на сім. C поділити на чотири плюс d поділити на сім. Наступний вираз х квадрат мінус два ікс ігрек і поділити на х плюс y. Ми вже знаємо, що завжди потрібно відкривати дужку для знаменника. Відкриваємо дужку х квадраті х в другій степені мінус два помножити на х і помножити на y. Закриваємо дужку чисельника, поділити, відкриваємо дужку для знаменника х плюс y. І закриваємо дужку для знаменника. І ще один вираз. один розділити на х плюс три розділити на х мінус п'ять. один поділити на х плюс три поділити, відкриваємо дужку, х мінус п'ять, закриваємо дужку. Ось так у нас виглядають математичні вирази, записані мовою програмування. Давайте розглянемо ще один складний математичний вираз. Маємо ось такий математичний вираз складний. І давайте запишемо його мовою програмування. В чисельнику у нас а мінус b. Відкриваємо дужку для чисельника і записуємо а мінус b. Закриваємо дужку, розділити. І у нас ось такий великий знаменник. Відкриваємо дужку для знаменника і одразу закриємо дужку, щоб її не втратити. І починаємо записувати знаменник. два помножити на c плюс. Далі у нас знову йде дріб. А поділити. І відкриваємо дужку для знаменника і одразу її закриваємо, щоб не втратити. І пишемо знаменник. В знаменнику c плюс і знову дріб. Відкриваємо і закриваємо дужку для чисельника. B мінус п'ять, b мінус п'ять, стаємо за дужку, поділити і відкриваємо, закриваємо дужку для знаменника і пишемо c мінус b. Ось так у нас буде виглядати цей дріб, записаний мовою програмування. А тепер розв'яжемо декілька задач, в яких ми будемо використовувати Запис математичних функцій мовою програмування. Маємо ось таку задачу. Створіть програму обчислення середнього арифметичного трьох уведених користувачем чисел. На першому етапі розв'язання задачі нам потрібно визначитися з величинами, які в нас будуть в нашій задачі, і визначити, які величини будуть являтися вхідними даними, а які результатом. Потім нам потрібно визначити математичну модель, тобто формулу, за допомогою якої буде розв'язуватися задача. І на третьому етапі пишемо програму. І так, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно мати три числа. Ми їх назвемо А, Б і С. Ці числа будуть у нас вхідними даними, їх буде вводити користувач. А результатом у нас буде величина S, яка буде зберігати середнє арифметичне цих чисел. І маємо ось таку формулу S дорівнює А плюс Б плюс С поділити на три. Давайте спочатку запишемо, як це буде виглядати мовою програмування. S присвоїть. Відкриваємо дужку для чисельника. А плюс Б плюс С, закриваємо дужку, поділити на три. Ось так у нас буде виглядати оцей математичний вираз, записаний мовою програмування. А тепер давайте перейдемо до середовища програмування і створимо відповідну програму. Починаємо ми з того, що будемо організовувати діалог з користувачем, щоб користувачу було зрозуміло, що від нього вимагається, і використаємо уже знайому нам команду, команду вводу даних з клавіатури – це input. І так як е, користувач може ввести з клавіатури будь-яке число, тоді ми перетворимо символи, які він вводить з клавіатури, в будь-яке число. Тобто використаємо функцію float. А присвоїть float. Відкриваємо дужку цієї функції. І аргументами цієї функції у нас буде команда input. Input. А аргументами функції input у нас буде запрошення. Відкриваємо лапки. А дорівнює. Таким чином, користувач у нас побачить запрошення А дорівнює і введе з клавіатури яке-небудь число. Аналогічно B присвоїть float.
Відкриваємо дужку input, відкриваємо дужку і в лапках пишемо запрошення B дорівнює. І C присвоїть float, відкриваємо дужку input, відкриваємо дужку і запрошення в лапках C дорівнює. Таким чином, після виконання цих трьох команд в оперативній пам'яті будуть значення А, Б і С. І тепер ми можемо знайти середнє арифметичне. Записуємо S присвоїть, відкриваємо дужку А плюс Б плюс С і за дужками поділити на три. Тепер ми маємо в оперативній пам'яті результат і ми можемо вивести його на екран. Для цього ми використовуємо команду print. Print, відкриваємо дужку, і ми виведемо на екран розгорнуту відповідь. Середнє арифметичне дорівнює і відповідне число. Розгорнута відповідь у нас буде складатися з двох частин. Це текстова константа, середнє арифметичне дорівнює і змінна величина S. Текстову константу ми записуємо в лапках. Пишемо середнє арифметичне дорівнює. Після лапків ставимо кому і пишемо величину S. Ось так у нас виглядає наша програма. Запускаємо її на виконання. У нас з'являється вікно, в якому з'явилося запрошення А дорівнює. Пишемо сорок п'ять, Enter. Наступне запрошення B дорівнює, наприклад, вісімдесят дев'ять, Enter. І C дорівнює сорок сім, Enter. І бачимо результат: середнє арифметичне дорівнює шістдесят цілих три періоді. Давайте розглянемо другу задачу. Створіть програму обчислення об'єму та площі поверхні куба, якщо його ребро дорівнює А. Визначаємо, які в нас в задачі дані. У нас в задачі є Ребро куба це А, є об'єм, це у нас буде величина В, і є площа поверхні, це у нас буде величина S. Вхідними даними у нас будуть являтися величина А, тобто довжина ребра. Результатами у нас будуть являтися величина В, об'єм, і величина S, площа поверхні. Математична модель – це формули V дорівнює А в кубі і S дорівнює шість а квадрат. Давайте запишемо, як це буде мовою програмування. V присвоїть функція pow, наприклад, А, кома три. І S присвоїть шість помножить на А квадрат, А в другій степені. Ось так у нас будуть виглядати команди, записані мовою програмування. Тепер давайте повернемося до середовища програмування і запишемо цю програму. Створимо новий файл, new файл, назвемо її приклад два крапочка py і пишемо програму. Знову у нас з клавіатури потрібно ввести довжину ребра. Таким чином ми організовуємо ввод А присвоїть float. Так як довжина ребра може бути будь-яке число, тому ми перетворюємо за допомогою функції float, відкриваємо дужку, пишемо функцію input для того, щоб дати можливість користувачу з клавіатури ввести це число. Відкриваємо дужку і в дужках пишемо запрошення. Відкриваємо лапки, А дорівнює. Маючи в оперативній пам'яті числове значення А, ми можемо написати наші команди, за допомогою яких ми знайдемо об'єм і площу. V присвоїть по А в третій степені, кома три, і Enter S присвоїть шість помножити на А в квадраті. І тепер можемо вивести відповідь на екран. Для цього ми використаємо команду print.
Print. Відкриваємо дужку. Спочатку ми виведемо на екран об'єм. Відкриваємо лапки, пишемо V дорівнює, закриваємо лапки і ставимо кому. Тепер пишемо змінну V, яка зберігає в собі значення об'єму. Знову пишемо кому, відкриваємо лапки і виводимо S дорівнює, тобто площа, ставимо кому і пишемо змінну S, яка зберігає в собі площу. Ось так у нас виглядає програма. Давайте її запустимо на виконання. У нас з'являється запрошення на введення А дорівнює, наприклад, п'ять, Enter. І бачимо, що у нас V об'єм дорівнює сто двадцять п'ять і площа S дорівнює сто п'ятдесят. Ось такий вигляд у нас мають програми лінійної структури. Повторіть задачу один і задачу два. Дякую, що дивилися відео. Зустрінемося на наступному уроці.